Про фрукти ми поговорили у попередньому відео, хто його не подивився, прикріпляю посилання тут, а dzisiaj розмовляємо о warzywach. Сьогодні ми говоримо про овочі польською. Починаємо зі слова warzywo. Warzywo записуємо через ер зет, вимовляємо як ж. Ва-жи-во. Звідки пішла така назва? Трошки, мабуть, вам нагадує українське слово «варити». І дуже добре, неспроста, тому що warzywo пішло від слова важення, що дав-, давніше позначало у польській мові готування, тобто ніщо інше, як варіння. Від слова warzywo ми можемо утворити множину. Овочі скажемо warzywa, warzywa. Інколи на позначення слова овоч також зустрічається слово яжина. Яжина. Так, яжина, warzywo, то є то само, тобто овоч. Ну і хто вже дивився про фрукти е, відео, то ви знаєте, що не потрібно плутати слово warzywo і owoc, тому що owoc – це фрукт, а warzywo – овоч. Якщо ми говоримо з вами про магазин, у якому ми можемо купити warzywa, то він називається польською warzywniak. Warzywniak, warzywniak. Старайтесь повторювати за мною протягом відео, щоб також виробляти правильну польську вимову. Якщо нам треба буде сказати овочевий суп, то польською перекладаємо як зупа яжинова. Зупа яжинова. Якщо ж нам треба буде перекласти овочевий салат, то тут можемо це зробити двома способами. Або це буде surówka z warzyw, surówka z warzyw, але хто, наприклад, ходить до польських кафе, то ви могли побачити таке словосполучення як sałatka jarzynowa. Sałatka jarzynowa. І це також перекладається як овочевий салат, але для цього салату нам ці овочі треба було, наприклад, зварити, зазвичай так, зварити. І тоді, наприклад, кар-, салат складається з вареної картоплі. Тоді ми вже будемо казати не surówka z warzyw, а вже будемо позначати це як sałatka jarzynowa. Sałatka jarzynowa. Овочівництво – це польською warzywnictwo, warzywnictwo. І, можливо, хто з вас ходить на закупи, і ви могли зустрітися з таким словом, як włoszczyzna. Włoszczyzna. І дуже часто нам це слово нагадує слово Włochy, так, Італія. Але слово włoszczyzna, що це таке? Це такий набір для приготування супу зазвичай, який складається з селеру, порею, кореню петрушки, якоїсь зелені, цибулі інколи, так? І ось цей набір таких продуктів, таких овочів ми називаємо włoszczyzna польською. Чому włoszczyzna і чому нам це слово нагадує слово Włochy?
Бо виявляється, що до шістнадцятого століття у Польщі не були відомі ці продукти, такі як селер, петрушка чи порей, і їх привезла з собою з Італії Бона Сфорца, яка за походженням була італійкою. Відповідно, оскільки була італійкою і привезла це з Італії, то, відповідно, така і назва появилася. Тобто вощизна неспроста нагадує вам слово вохи. Друзі, а якщо ви вивчаєте польську мову і шукаєте курс, який допоможе вам вивчити польські слова, польську граматику, зрозуміти її логіку, поставити правильну польську вимову, то я запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Усі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео. Ви можете перейти за посиланням, заповнити свої дані і записатись на курс. Або якщо хочете уточнити якісь деталі, то так само залишайте контактні дані, наш куратор вам зателефонує. Курс допоможе вам вивчити польську мову, навіть якщо у вас немає часу, бо ви можете проходити його у двох форматах. Або по уроках наживо, або у форматі відеолекцій, які ви переглядаєте у зручний для вас час. Ці два формати є доступні, ми їх тримаємо, тому обирайте, що комфортно для вас, і до зустрічі на курсі. А тепер прийшов час, щоби назвати різні овочі польською, і починаємо ми з вами зі слова помідор. Помідор – це помідор. Вам, мабуть, ви вже звернули увагу на те, що наголос є нестандартний, так? Польською ми кажемо помідор. Якщо треба буде перекласти помідори чері, то поляки це називають помідорки коктейлове. Помідорки коктейлове. Дуже популярний є суп з помідорів, який називається помідорувка. Помідорувка. І ще, мабуть, нам треба знати, що томатний сік польською перекладаємо як сок помідоровий. Сок помідоровий. Наступний наш овоч – це огурек. Огурек – огірок. Чому записуємо через о крисковане? Так, огурек. Хто вже дивився моє попереднє відео, ви знаєте, що коли в українському подібному слові у нас є буква О, Е, І, а в нас є О, Гі, рок, тобто є буква І, то в такому випадку ми в польській мові записуємо це через О з рискою, тобто О крисковане. Огурек, огірок. Е, також є відомий суп огірковий польською, тобто зупа огуркова, зупа огуркова. І квашені огірки ми польською говоримо огурки кішоне. Огурки кішоне, квашені огірки. Цебула, цебула – це наш наступний овоч. Зверніть увагу, що українською ми кажемо цибуля, польською це цебула. Цебула. Е, є ще у нас таке гарне поєднання цебулка Димка. Цибулька димка – це просто зелена, е, зелена цибуля, так, з зеленою гичкою. І є ще такий польський випік цебулаш. Цебулаш, дуже популярний він на території Любельщизни. Цебулаш – такий е, корж, печений з цибулею зверху. І це називається цебулаш. Ідемо далі, і наступний наш овоч – то ziemniak. Ziemniak. Зверніть увагу на перші три букви, ми їх вимовляємо як «же». Ziemniak. Ziemniak. Це картоплина одна, а в множині ми скажемо ziemniaki, ziemniaki, ziemniaki. Ідемо далі і маємо слово sałata. Sałata – це зелений салат, так, який росте як рослина. Sałata. Зверніть увагу, що коли ви скажете саватка, то це вже у нас як страва. Саватка – це салат, який ми готуємо і кладемо на стіл. Морква можемо перекласти двома способами. Або marchew, marchew, або marchewka, marchewka. Наступне наше слово – це seler, seler. Так і в польській мові то есть он, seler, натомість в українській мові це селера, вона. Por, por, таке цікаве слово, перекладаємо як цибуля порей. Groszek, groszek, можемо додати zielony groszek, zielony groszek або groch, це горошок. Капуста, капуста, тут цікаво, майже як в українській мові, так і лише іншими буквами це записуємо, але співпав також і наголос. Капуста. Капуста може бути biała, тобто звичайна капуста, і капуста червона, те, що ми називаємо фіолетовою капустою. А пекінська капуста так і буде капуста пекінська. Капуста пекінська. І якщо треба буде сказати салат з пекінської капусти, то як ми це скажемо? Sałatka z kapusty pekińskiej. Sałatka з капусти пекінської. От і все готово. Ідемо далі і маємо слово kalafior. Kalafior, як перекладається, хто пам'ятає колись в одному відео, як не плутати польські слова, я вам вже про це говорила. Отже, kalafior – це цвітна капуста. Натомість не плутаємо слово kalafior зі словом kaloryfer, що перекладається як батареї, так, ті, які нас огрівають у будинку. Але е, якщо говоримо про warzywa, то використовуємо слово kalafior, тобто цвітна капуста. Brokuł, brokuł – це броколі. В польській мові може бути і однина, і множина. Brokuł або brokuły. Brokuły – це вже множина. В українській броколі тільки використовується в однині. Burak. Burak – це буряк, майже те саме, тільки зверніть увагу, що там закінчення рак. Burak. Burak. І якщо людина почервоніла, бо їй соромно або з якоїсь іншої причини, ми можемо сказати, що хтось є червоний як бурак. Червоний як бурак.
Паприка. Паприка – це болгарський перець. Правильно наголошуємо на «и». Паприка. І не плутаємо слово паприка зі словом п'єпш, тому що п'єш, п'єпш – це перець, але приправа. Цукіня. Цукіня – це наш кабачок, а гарбуз, хто пам'ятає, як буде? Правильно, диня. Диня, так, зупа з дині, зупа з дині – це гарбузовий суп. Наступне слово шпінак. Шпінак – це шпинат, а польською шпінак. Майже так само, але трошки по-іншому, тому також це слово вивчаємо. Шпінак. Жодкєвка, як думаєте, що таке у нас жодкєвка? Жодкєвка – це редиска. Цікаво, польською мовою звучить кукурудза. Поляки кажуть кукуридза. Кукуридза. Кілька разів повторіть, бо ця відмінність така, ну, справді дуже делікатна. Кукуридза. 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 Наступне слово п'єтрушка. П'єтрушка, можна сказати, корень п'єтрушки, якщо нам йдеться про, так, про е, корінь петрушки. Ну і може бути теж натка п'єтрушки. Якщо побачите таке слово натка п'єтрушки, то йдеться про зелену частину петрушки. Е, кріп – це у нас коперек. Коперек, дуже мило називається, коперек. Ну і все. Залишились нам ще оливки. Не знаю, чи це овоч, виправте мене в коментарях, якщо ні. Це олівки, олівки, е, авокадо, так і będzie, авокадо. І е, гарне слово карчох. Карчох часто в множині кажемо карчохи, українською це артишок, артишоки. Ось і все. Таку підбірку підготувала вам з овочами. Маю надію, що ви їх повторили або вивчили. До речі, напишіть у коментарях, яке слово для вас було нове. Дуже дякую вам за перегляд. Dziękuję za oglądanie. У коментарях напишіть, будь ласка, яку тему ще е, вам розповісти у наступних відео. Я завжди прислухаюся і кожен коментар читаю. No i to tyle. Do widzenia w następnych filmikach. Pa!